Йо, хелоу, привіт, привіт, мене звати Боб, і ти знаходишся на каналі Просто Боб. І сьогодні будемо продовжувати грати в прекрасну чудесну гру під назвою GYLT. Дякую всім за вподобайки, за коментарі під минулим відеороликом, он там його залишу, обов'язково переглянь, щоб бути в темі, що у нас тут коїться. Ну а тобі приємного перегляду та погнали проходити цю прекрасну гру далі. Так, ну а зупинились ми з вами там, де ми і зупинились. <laughs> Де не знаєш, де ми зупинилися, то дивися наступну серію, точніше попередню. А, ми вийшли з шахти, наскільки я пам'ятаю, да. І нам потрібно дістатися додому.
There she is!
Але спочатку знайти Емілі, звісно ж.
I'm almost there.
Емілі, тримайся, я йду. I'm coming. А, знати б тільки, як ти туди будеш йти. Так, ліхтарика у нас, до речі, немає. У нас за... запиздив <laughs> ліхтарик здорові дядьки.
Emily,
Я думаю, що ти сумуєш за старими друзями, Емілі.
I thought you were sad because you missed your old friends.
Я думаю, навряд чи вона сумує. Так, ну, в принципі, я поки що ніяких почвар не бачу, тому... Ух ти ж, блін. Тому... Тому йдемо. Danger Mine Gases. Нормально, блядь, конечно, придумали. Коротше, я так зрозумів, ми ще не повністю вибралися з шахти, але...
Emily,
Емілі, ти справді так сильно страждала?
really suffering that much?
Да, булінг — це біда.
Is that the reason you ended up here?
Я із тих людей, що, в принципі, вважаю, що іноді булінг, мабуть, і потрібен, але має бути міра. В якому плані, що м- якщо дитинка не вміє постояти за себе, то булінг — це прекрасний момент, щоб навчитися постояти за себе. Але, але, е, я вважаю, що це взагалі хрінова тема, того що хочеш навчитися постояти за себе, йди, блядь, займайся спортом якимось, я знаю, якимось єдиноборством і тому подібне. Тим паче, що діти жорстокі. Діти жорстокі, вони не розуміють, що то воно булінг. І вони розуміють не за те, що вони там самі по собі жорстокі, а це із-за того, що вони просто за рахунок того, що вони ще не дорослі, вони не, не розуміють всі, всієї тяготи того, що вони роблять. Я можу це зупинити? Можу. Ага, хорошо. Як, як ми відразу щелкаємо всі загадки. Тому, в принципі, що я хотів казати за той булінг, що <clears throat> не треба. Не треба його робити. Тим паче, можливо, раніше то було якось і норма, то зараз, на жаль, воно теж є, цей булінг, але раніше на це звертали увагу, то зараз всім пофіг. І бідна дитинка нещасно страждає і боїться навіть розповісти батькам або ще щось, щоб не було лише більше. Так, це сюди. Кніпка. Ага. Спустився місток. Він буде по таймінгу, чи він прям спустився? Чи він буде прям по таймінгу? А, не знаю, ну побігли.
А там є щось? Почекай, почекай, почекай. Тут є газованка, можна запиздити. Я не знаю на що, але я візьму. А ось пригодиться. Ці автомати тут не просто так стоять. По-любому не просто так. Так, о.
Don't hide.
Блять.
Yes! Are you there?
Чуєш, Аюде, а ти де знаходишся, Аюде? Вона знаходиться за стінкою чи?
Let me help.
А мене, в принципі, не должно то. Ковиря, де вона знаходиться.
I never made fun of Emily,
Я ніколи не сміялась з Емілі, але я нічого не робила, щоб зупинити це.
but I didn't do anything to stop it.
Вот, про що я й казав.
I looked for her every day after she disappeared.
Я шукала її щодня після того, як вона зникла, я мала допомогти їй раніше. Вот, ось про це я й кажу.
I should have helped her before that. I need to find her.
Я повинна знайти її, щоб сказати їй, що мені шкода.
To tell her I'm sorry.
Та ти ж вже ж наче казала. У мене ніс не там не. А то тінь від е, пантографа падає, буває, я наче замазюканий. От, я про що й казав, да, булінг має місце бути, бачиш, він є завжди, він буде завжди, щоб ти не робив. Але треба люди, які будуть звертати на це увагу і присікати це. Що? Щось падає. Так, це роздягальня шахтерів. Oh my. І що тут немає нічого, що нам може знадобитись? Кувалда там, наприклад, оті іграшці, оті сраній кіркою поміж очі, блядь. Так, там є вентиль, бачу. Щоб, мабуть, відчинити ці ворота. Так, ліхтарика немає.
Nothing.
Не працює. А це?
Nothing. Nothing.
Що nothing, nothing? Ти ну, покрути, і буде фіф нафтів тобі, блядь.
Nothing.
Що? А, тут пройти можна, я понял. А, знов загадки, пазлики. Ну, давай. Давай, що надо? А, а куди? А, всі три за... Ну, всі три треба. Ну, давай. Дві є. Цю треба сюдою пустити. А цю сюдою. Отак. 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 І. Отак. Готово. Так, крутілка спрацювала. Енергію подали. Окей, погнали. А крутілка зробить нам що? Зараз ми і побачимо, що вона нам зробить. Давай. А, блядь.
Uh,
Подасть енергію на кніпку. Ага. Так, ну, мені ще все наверх, а щоб потрапити наверх, мені потрібно оту колісницю поставити туди. В принципі, поки що все зрозуміло. Ну, окей, давай, поїхали. Ага. Ну, звісно ж, куди ж без... Так, а ну діставай. Ага, ось цю штуку. Ну, з одної сторони, душна ця штука отака, але з іншої сторони прикольно, того що такі міні-івентики. Чому б ні? Так, а по, по, по проводам вона поїде нормально? Ну, нормально, наче. Так, я став... А, це підйомник якийсь, погоді. Хорошо. І що? Ага. Отак. А ой, вміла б ти стрибати, вміла би ти стрибати, Саллі. Скільки проблем би вирішено було відразу. Так, це забираємо. До речі, у нас уже full. Full нюхалок є. Хорошо. Так, отам є отвір. Тут теж якась рубка. Ой-ой-ой. Так, ну тут якби тільки наверх. А що в цій шахті добували?
Emily, won't let you suffer anymore.
Емілі, я не дозволю тобі більше страждати. Ну, добре, що ти схаменулася зараз, поки ви ще діти.
Almost there, Emily.
Майже тут, Емілі, зачекай на мене.
Just wait for me.
Ну, вона не особливо хотіла з нами спілкуватися, але... Я чую, вже щось лазить. Чи це... Чи це руда осипається? Сподіваюсь, що руда, бо. Ліхтарика немає, захищатися нема чим. Але ми і так, в принципі, по стелсу з вами проходили, тому... Вай, бля. Стоїть уже.
Come here. You can trust me.
Так, поки вона там стоїть, нехай собі стоїть. А як же ж мені її відволікти?
Don't hide. Are you there?
А юзер та юзер, тільки от...
Come here.
Може, поки вона нахиляється, я можу пролізти?
I love you.
Ага. Все, пока. Мене там не було, ти мене не бачила. <laughs> А вона там... Я хотів спитати, чи зможе вона там пройти, але спрацювала катсцена. Окей. <coughs> Окей. Що ти мене тепер... Що, що ти мене тепер забереш?
Hey, I need that!
Якийсь битошний цей валянок, блядь.
So close! Ugh.
Я була так близько, я знайду інший спосіб.
I'll just find another way.
Ну, доведеться. Вон там є прохід, да, я так розумію, тут я не пройду. Така товку, я все одно там не пройшла б. Ну, вниз так вниз. Позабирали все. Ліхтарик запіздів. Огнітушитель, вогнегасник затирив. Ну що за людина така? О, а тут ще й ворони.
Let me help.
Довго ти будеш пялить? У нього ж має бути якийсь скрипт, щоб він мене перестав бачити. Не знаю. Сподіваюся. Так. А... У нас немає, да? Вообще нічого. Вообще нічого немає. Так, ну цей стоїть, окей. А як обійти нам пару? А, вона тут, я поняв. У неї періодичність є. Хорошо. А, ти диви, голова навпаки. Чи це впливає? А, блін, от зараз треба було...
Are you there?
Зараз треба було скакати. Ладно, почекаємо, почекаємо. Бо якщо тут зараз почнеться переполох, то мене завалять тут просто. Тут треба, да, краще почекати.
You can trust me.
Я так розумію, ну вона бачить, да, коли голова повернута.
Don't hide.
Ага, ні, отут можна пройти. Хорошо, це випадково. Хорошо. Ти нікого не бачила.
Come here.
Так, позаду того, в принципі, можна пройти. Зараз я чуть-чуть... Як я не знаю, як її назвати. Розвернеться і підемо.
Hide.
Попиздували з вікон мух. Ідем, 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 тихенько, тихенько, не поспішаючи, бігти не можна, бо нас почують. Ще одна. Ну, ось тут, мабуть, можна буде пройти.
Are you Let me help.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Хорошо, таймінги.
You can trust me.
Вон туди можна забігти.
I love you.
От сюди, от сюди, от сюди, от сюди.
Come here.
Хорошо. Ти бачиш, бля, не зря в Хітмана грав в дитинстві, а? Так, ну тут нас запалять? Ні, не запалять. Я їм вообще пофіг, ну і хрен би з ними. Так, ну окей. Не знаю, треба йти тут по стелсу чи ні, але я поки йду по стелсу. Так, а от і Емілі, от ми і дісталися до неї. Тобто ми кругаля дали.
Emily?
Емілі? Будь ласка, допоможи мені.
Please. Help me.
Все буде чітко, Емілі.
Of course I will.
Ну, вот да. Опять ця шляпа. За медведиком прийшов, да?
No. Run, Emily, run!
В... Та, що? А де я? Ага, все, я зрозумів.
Run, Emily, run!
А... Я не зрозумів спочатку перспективи ракурсу. А тепер розумію. Так, все, я біжу. Біжим, біжим, Емілі.
Run, Emily, run!
Хреново видно, але... Сюди. Блять. Ай-яй-яй! Ай-яй-яй! Давай, Емілі, ми зможемо. Я так розумію, це буде ще не кінець далеко, якщо ми виберемося. Нам ще треба додому дістатися. Десь взагалі зрозуміти, що то за почвари є такі. Давай, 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 давай. Давай, мала, шкреби ногами. Чеши ногу об дорогу. Ні, ну прикольний ракурс, до речі, прям. А, незвичайний. Кайф. Ага. А от і двері, які нам дідуля відчинив, да? Да? Угу. Ну, валим, валим. Що ми успієте, що ви пожмакатись, пообніматися? А він один такий на все місто, чи є ще такі здоровані? Поможіть е- кам'яним людям, і вам допом... і вам допоможуть. Спасибо. Помогли, блядь. Так, перекладати не буду, перекладайте самі.
The cable car! Quick, Emily! There's no time!
А, ми відразу до фунікульора дісталися.
When you arrived here, Sally, you left the door open. And only one can go back through it.
М.
You know the rules, Sally. No passenger can ride without a ticket.
Та в мене є, в мене стільки кусочків.
What? No! After all we've been through, o- only one of us can leave?
Та ну ладно, давай зайцем проїдемо, ну що ти?
Sally, you know why you're here.
Give Emily your ticket. Make things right. Hurry up.
Only one of us can use this ticket.
Та я зібрав же ж, скільки собі збирав квиточків.
What do I do?
Шматочків квиточків. Прийміть рішення. Натисніть Tab, щоб оглянути. Тільки один пасажир на квиток. Тільки один пасажир на квиток — це, мабуть, якийсь жарт після всього, що ми пережили, до цього доходить. Я навіть не маю часу на роздуми, почвари йдуть, що мені робити. Ну, в смислі, що робити? Віддати квиток Емілі?
If I give Emily the ticket,
То опинюсь в пастці.
then I'll be trapped. If I take the cable car, Emily has to stay here.
Ага. Ага, я можу сама піти.
If I give Emily the ticket,
Ну, ні, звісно, Емілі, віддавай.
then I'll be trapped.
Ми більш-менш доросла, якби, я думаю, ми зможемо якось вибратися в будь-якому випадку.
What are you doing?
У нас більше шансів вижити, аніж у Емілі, якщо на то пішло.
I'm sorry, Emily, for everything. I should have been there for you from the beginning. I left you alone.
Та я думаю, тут вибір очевидний, я не думаю, що хтось обирав себе, хоча, можливо, а ну пиши, егоїсти, да?
Just, I didn't even know what you were going through.
Вибрав би себе.
When you went missing, I needed to find you because I couldn't forgive myself. But I won't leave you alone here.
Та не сси, Салі, все буде хорошо, це ж дитяча гра, мабуть, да? Ми ж маємо якось вижити.
I wish I'd been a better cousin.
А нащо я тоді збирав шматочки квитка ж?
I love you.
Я зібрав їх набагато швидше, набагато більше, ніж е, цільний квиток. А вони щезли. Бо це все були страхи Емілі. Чи це сюр такий? А, пропала. Тобто я тепер потрапив... Тобто наша Емілі... Не Емілі, а Саллі потрапила в, в клоаку. А все? Ну, сімнадцять хвилин. Отак от виходить. Виходить отак от. Ну, якщо чесно, дуже цікаво. Ні, гра, гра мені дійсно сподобалася, і, до речі, цей вибір в кінці мене дуже, якщо чесно, навіть так поставив в ступор, але я думав, що ми будемо якось далі щось проходити, якось виживати. Тобто ми пожертвували по факту собою заради нашої сестрички, що я вважаю правильним. Ну, окей.
Ну, давай я спробую тоді зараз, якщо можливо, завантажити. Я спробую зробити інший вибір. Подивимося, чим це скінчиться. А, в меню було можливість нажати повернутися в кампус. Я так розумію, я... Ну, наш персонаж, наша Салі застрягла в цьому світі назавжди, і ем, по завданню написано: пройдіться кампусом, подивіться, чи не залишили ви щось після себе. Але я не хочу цього робити, якби тому... Який мені сенс дивитися, що я там залишив після себе, позбирати ще. А ну, якісь кімнати, да, я так розумію, можливо, подосліджувати ще, ачівки повибивати, але, ну, мені це, якщо чесно, не дуже цікаво, я за ачівками ніякими не женуся. Давай спробую ще разочок, давай вийти. А, я не знаю, чи можна, от якщо я нажму просто продовжити, куди мене занесе? Чи мене кине на останній чекпоінт, чи ні? Ні, мене кине до кампусу. Ну, тоді, тоді виходить така ситуація, що для того, щоб нам перепройти, точніше обрати а, щось інше в кінці гри, треба перепройти гру. Тому, тому я залишу це, мабуть, на тебе вже. <laughs> Якщо в тебе буде бажання колись пограти в цю гру, ти вже, в принципі, знаєш один із виборів, чим це скінчиться, і можеш для себе обрати інше, якщо будеш грати. Ну, а наш вибір залишається тим, який є. В принципі, так і навіть, я думаю, краще, і воно на душі буде спати якось краще, буде, буде, на душі буде легше, того, що ми обрали правильно, ми зробили все вірно, я вважаю. От. Тому що, якби, Емілі є Емілі. Ми її шукали, ми її знайшли, ціль наша була її врятувати, чим ми, в принципі, і зайнялися. І виконали. Серія буде така невеличка, тому я подякував тобі за те, що ти сьогодні пограв зі мною. Обов'язково впиши, впиши, вліпи вподобайку, пиши коментар. Буде дуже цікаво почитати, що ти вважаєш стосовно цієї гри, цього проходження, та й взагалі, як тобі подібний сюжет. Чи заходить тобі подібне, чи одобрюєш ти вибір, який ми зробили. Буде дуже цікаво почитати. Ну а я з вами буду прощатися, тому подякував я ще раз, що ви вімкнули цей відео. Зустрінемося на наступних відосах або стрімах. Файного вам дня чи вечора та гарного настрою. Да, гарного настрою. Па-па.